Близько тисячі студентів, дистанція у більше як три кілометри. Пробіговим флешмобом Хмельницький національний університет відзначає десять років статусу «національний».
Було передбачено наступний пробіг від університету до Майдану Незалежності, який показав би, що Україна єдина, соборна і незалежна. Водночас сьогодні ще Хмельницький університет святкує своє десятиріччя з дня, коли він набув статусу національного.
Спортивна атмосфера та патріотичний настрій згуртували мало не все місто. Глядачі вітали учасників гучними оплесками, а водії – звуковими сигналами. Самі ж студенти вигукували національні гасла та співали державний гімн. На Майдані Незалежності учасники утворили Україну, а державний стяг обійняв її кордони.
Я не могла не долучитись. У мене навіть всюди в моїх персональних сторіночках звучить одна єдина фраза: «З маленькою українкою я народилася». Це є моє, це є моє свято. Я дякую Господу Богу, що я народилась в Україні. І я впевнена, що все буде добре. Україна – це єдина держава. Ми встанемо з колін, все буде процвітання, радості нашій державі.
Такий флешмоб об'єднав усіх. На одязі кожного національна символіка, як знак того, що нація єдина, а країна неділима.
Молодь насправді не байдужа, молоді не все одно, що відбувається. І наш університет підтримує Україну.
Бо ми Україна, треба єднатися.
Ми за мир, і ми хочемо, щоб Україна була мирною, щоб небо над Україною було мирною, і ми за це, і ми дуже хочемо цього, і всі відстоюємо це.
Ну, саме головне, ми долучились, тому що ми хочемо миру, і це саме головне. Будуть всі щасливі, буде мир.
Ми долучилися, тому що ми свідомі українці і думаємо, і переживаємо за нашу країну.